Якби стикнувся маленько він змін.
Це датчик освітленості, і тут він показує, яка освітленість зараз, тут відображається температура.
Система енергозбереження полягає саме в цій плівці. Вона знаходиться на зовнішній стороні вікна, прикріплюється методом жалюзі. Є датчик, який реагує на погоду. Керуватись може з пульту, автоматично або ж з мобільного телефону. В комплект входять завіси зимові з поліетилену та літні світловідбиваючого матеріалу.
Ці заслонки, вони автоматизовані, вони можуть заїхати, коли, наприклад, літом настане температура вища на вулиці або посвітить сюди сонце. Потім зимою вони можуть заїхати і закритися, коли, наприклад, температура упала. Да? І потім то ще спеціальні конструкції цих заслонок, вони можуть бути надувними, можуть бути тепловідбиваючими, тобто зимою ця заслонка закрилася, надулася, і у нас створилася додаткова повітряна подушка така, і за рахунок цього ми зекономимо приблизно 15% тепловитрат.
Систему утеплення та прохолоди хлопець випробовує у себе в домівці. Батько каже, минулого року такі експерименти зекономили чималі кошти. Половину будинку не опалювали, проте в кімнатах температура трималась на рівні 12 градусів.
Я можу сказати по коштах так. От у цій кімнаті використовувався калорифер 1 кВт. Да? Він практично завжди був включений і нічого не давало. Коли поставили ці вікна, утеплили таким чином, то калорифер зовсім забрали. Кімната не промерзла зимою.
Винаходом зацікавились в Національному технічному університеті. Нині науковці її вивчають. Планують на зиму в такий спосіб утеплитись.
Цим проектом зацікавилась студрада, і зараз розробляються такі на базі його проекту впровадження в наших гуртожитках.
Плівка може бути різної прозорості та товщини, але обов'язково подвійна взимку. Влітку її замінить світловідбиваюча тканина. Через датчик вона теж реагуватиме на тепло. Коли на вулиці спека, закриє вікна і відбиватиме сонячне проміння. За словами винахідника, самі завіси теж економ-класу. Комплект на вікно обійдеться в 150-200 гривень. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.